В попередній частині ми з вами закривали угоди на сім тисяч доларів. Все це ви можете переглянути у мене на ютубі в останньому моєму відео. В цьому відео що ми будемо робити? Ми будемо складати робоче місце трейдера за, я, чесно кажучи, не знаю скільки в нього я вже вкинув грошей, навірно, десь біля п'яти тисяч доларів сумарно я вкинув грошей в своє робоче місце. Сьогодні ми будемо докупляти комплектуючі на дві ка доларів, складати системний блок для е, трейдинга, розкажу, які е, критерії мого комп'ютера будуть, які були, що зміниться. Ну і паралельно з тим поторгуємо. Тому, хто ще не підписаний на канал, підпишіться, ну а ми починаємо. Ну і щоб не бути багатослівним, одразу хочу показати вам результати, які були закриті з попередньої позиції. Тому що в останньому відео я сказав, що я відкрив позицію, вже бачив дві тисячі п'ятсот, потім бачив мінус, потім бачив плюс п'ятсот і ринок закрився в п'ятницю. Значить, вчора був понеділок, ми торгували, я нічого не знімав. Сьогодні вівторок, початок дня, ми будемо розбирати ті угоди, які були спочатку вчора, а потім вже після цього торгувати нові позиції, які будуть сьогодні. Такі результати ми маємо. Мінус сімсот дев'яносто два долари – це результат по угоді, яка була в п'ятницю в нас відкрита. Я її не закривав, і от сьогодні, ну вчора я її тільки закрив. Після того в нас була ще одна угода, де я по факту вернув свій ось цей от мінус і відторгувався, реабілітувався в ноль. Перед тим всі ті самі угоди, що я вже озвучував, тут де я забрав плюс сто десять відсотків до своїх вкладень, тут плюс п'ять п'ятсот доларів, перед тим ще косарь триста, перед тим був, що в нас мінус п'ятсот доларів. Ну, коротше, от такі от результати ми маємо на даний час і будемо сьогодні здобувати нові цифри для того, щоб покращувати своє життя і кататись на таких апаратиках, блядь, ходити в прикольному крутому шмоті, їздити собі по П К своєї мрії. Саме такий комп'ютер я приблизно хотів ще в дитинстві. Я хотів потужний, крутий П К, щоб грати ігри, коротше, щоб він все тягнув, щоб він не лагав, не вилітав. І в мене ніколи не було фінансів на таке. Зараз вони появилися, і я собі можу дозволити це зробити. Я свій П К вкладав ще десь в дві тисячі двадцятому році. Тоді, ну, теж десь нормально вклав, десь біля півтора тисячі доларів, дві, ну це за все, і за системник, за монітори, за все. Зараз це все переросло в те, що я апгрейднувся, і це вже коштує під п'ятерку доларів. Це все одно не предел, не предел совершенству, но вже доволі крута апаратура, прям професійний, крутий апаратик для роботки. Можна все робити. Так що летим, заберуть деталі. Я вже не можу так дочекатися, піздець. Я вже жду, не дождусь. Я чекав, поки ще гроші мені виведуться оці з Фрідома, з цих попередніх угод. Ну, коротше, вони вивелись, субота-неділя вони ж не виводяться. Вони вивелися були вчора вже так ввечері пізно. Сьогодні їдемо, коротше, забирати. Я вже приїхав додому, сідаю за графіки, комплектуючі теж купив, зараз покажу. Коротше, от все, що я докупив. Значить, докупив нову операційну пам'ять, отаку на тридцять два гігабайта, двома планками по шістнадцять гіг. Докупив ось такий ще процесор. Він не самий новий, не самий потужний, але це єдиний максимальний процесор, який підійде на мою материнську плату. Тож материнська плата — це одне єдине, що я не міняю в своєму комп'ютері. Потім от таке от охолодження, не знаю, як це правильно сказати, на е, вот эту тему. Потім вот таку штучку для передачі всяких кадрів, новий блок живлення, щоб він тягнув всю цю поєботіну, і нова відеокарта. От така бах. Щоб ви це розуміли, яка зараз в мене стоїть. У мене зараз стоїть десять сімдесят, здається, якщо не помиляюся, а зараз п'ятдесят сімдесят. Тобто це те саме, що я користуюсь першим айфоном, а переходжу зразу на п'ятий айфон. Хотів цим всім зайнятися вже сьогодні і сьогодні поскладати собі П К, але так як ринок вже відкрився, ми вже стежимо за позиціями, наші позиції трохи, блядь, коливаються вверх-вниз. Зараз ми будемо е, дивитися графіки, а П К я зберу в наступній частині і вже покажу, що вийшло і чи відчув я ту різницю між тим, що було, і тим, що стало. Вчора ми отримали ось таке от було падіння, це був понеділок, у нас має формуватися ордер блок. Не буду задаватися, що це таке, кому цікаво, почитайте в інтернеті, і так багато інфи про це. З цієї ділянки ми заходили в позицію з ціни шістнадцять п'ятдесят вісім, і зараз ціна перебуває на позначці шістнадцять вісімдесят шість вісімдесят сім, що на тридцять центів більше. Я заходив тільки на частину е, своїх грошей, і наступну частину планую добирати, коли побачу більш чіткий сигнал на розворот, і щоб ми вже дійшли до мінімума. Якщо ні, буду закривати, фіксувати убиток, ну а там подивимось, що з того вийде. Загалом от такі от пироги, значить, що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні забрали комплектуючі до П К, П К ще не зібрали, але зробили підготовительні моменти, я там пооновлював деякі прошивки і так далі. По позиціях, у нас зараз є позиція, вона в плюсі, але вона ще не до кінця, так сказати, набрана. Там в наступних частинах покажу, скільки акцій я накупив. Зараз в мене все одно там куплено щось на двадцять п'ять кусків, ну, типа, це хуйня. Подивимось результати, що з того вийде. Про результати з попередньої частини прозвітував. Аналіз коротесенький ми провели. Я далі настроєний по бичому, чекаю подальший ріст вгору. Ну, а по факту подивимось, що буде, тому що дійсно ризикую своїми грошима, можу як втратити, так і доволі багато заробити. Но на даний час я в плюсі, і мене це тішить, тому поки профіт є, нужно фіксувати, оновлювати свої девайси і покращувати своє життя. Такі от настанови. Кому сподобалось відео, поставте мені лайк. Хто хоче торгувати разом зі мною, просто копіюючи мої угоди. Друге посилання в описі під цим відео. Доєднуйтесь, ну а ми побачимось в наступних відео. Пока!